Друзі, всім привіт! Це Україна 24. Якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал, обов'язково зробіть це просто під цим відео. Віктор Ягун, генерал-майор СБУ в запасі, зараз зі мною на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, ну почнемо з заяви екс-командуючого НАТО генерала Філіпа Брідлова, який каже, що Україна може атакувати Керченський міст за допомогою нещодавно поставлених протикорабельних ракет «Гарпун». Це потрібно, на вашу думку, і чи можливо?
Ну, я про технічні характеристики гарпуна не буду казати, все ж таки це протикорабельна ракета. Але враховуючи, що ми спробували це зробити і воно виходило, я думаю, що треба спробувати. Чому ні? Я просто сподіваюся, що все ж таки ми отримаємо ракети до «Хаммерсів» і тоді, можливо, зможемо використати цю систему залпового вогню, вона більш точніша.
Ви маєте на увазі ті далекобійні ракети з дальністю до 300 кілометрів?
Я думаю, що якщо ми будемо нормально це поводити, то нам вистачить і 170 кілометрів наразі. Але да, якщо ми отримаємо ті на 300, це було б ще супер.
А, до речі, ми їх отримаємо чи ні? Тому що зараз західні ЗМІ пишуть про те, що в новому пакеті допомоги саме ці ракети можуть бути.
Ні, поки що говориться про ракети дальністю 170 кілометрів. Там яка система? Система дуже проста. Американці дивляться, як ми поводимо себе, як ми використовуємо ці системи. Вони з нами спостерігають, переконуються, що у нас все нормально відбувається, що ми не зловживаємо цією технікою, тобто, ну, грубо кажучи, не підводимо до кордону з Білгородської області, не починаємо лупити там по населених пунктах, що можна було б зробити, та, фактично. А намагаємося якось все ж таки витримати цю, ну, що все, що можна зробити, виключно на полі бою. Тому я думаю, що в найближчий час спочатку нам будуть передані більш дальні системи, там ті що 170 кілометрів. Це розумієте, да? Техніка та сама, тільки то, що пакет оцей не на 6 ракет буде, а там на 3 ракети. А от та, що 300 кілометрів, там пакет на одну ракету. Тобто нічого не міняється, тільки от сам пакет, цей, сама ця пускова установка, вона просто замінюється і все. А вся технологія, як запускати, я так розумію, наших хлопців вже вивчені. От остання інформація була, що у нас підготовлено близько 100 чоловік. 100 чоловік – це плюс-мінус десь 30 екіпажів. Враховуючи, що у нас їх зараз 9, ну буде ще там десь 4, да, ну, до 14 можуть довести цю кількість. Я сподіваюся, що в найближчий час, там декілька місяців, ми можемо справді довести кількість екіпажів і кількість техніки до 30 одиниць. Це «Хаммерси» і аналоги з інших країн.
У випадку такої атаки по Керченському мосту, який буде наш профіт, який ефект, окрім психологічного, що це дасть?
Ми порушуємо повністю всю логістичну схему для Росії постачання озброєння і особового складу через цей міст. Вони, ну, фахівці зараз чітко пояснюють, що вся логістика Російської Федерації прив'язана до залізниці. Як тільки вони десь з'являються, то їм треба залізницю, їм треба контролювати ключові станції. Якщо вони ключові станції не контролюють, підвіз боєприпасів і матеріально-технічного забезпечення у них просто зривається. Якщо ми це перерубаємо, в них немає достатньої кількості кораблів, які можна було б підвозити то саме в тій самій кількості, то саме на, по-перше, на півострів, а по-друге, з півострову на південь України.
А також зараз повідомляється Американський інститут вивчення війни, а також британська розвідка повідомляють про те, що Росія знов починає концентрувати свої війська біля українського кордону, таким чином готуючись до нового наступу, до спроби нового наступу. Наскільки це може бути небезпечно і чи є в них достатньо ресурсів для цього?
У них людські ресурси в них є, вони їх накопичують. Є вже дані про те, що вони десь назбирали і намагаються якось підготувати близько, ну, до 100 тисяч чоловік. У них проблема в іншому. У них проблема в тому, що в них немає техніки, яка б могла забезпечити просування цих людей. Тобто вони підтягують техніку, ну, реально кінця 70-х, початку 60-х років, отак от я вже в ту сторону кажу. Тобто є факти, і вони самі засвітили, що вони використовують артилерію випуску 52-го року. Тобто я не кажу, що у них все закінчилося, але немає можливості так швидко заміняти ту техніку, яка у них там десь знаходиться на консервації, зняти її з консервації, обслужити, підготувати. Є величезні проблеми з двигунами, є величезні проблеми з комплектуючими, але основне, в них немає сучасних систем зв'язку, немає сучасних систем оптики. Я вже не кажу про динамічний захист для бронетехніки. Тобто це все раптово закінчилося. І воно закінчилося, власне, на тій техніці, яка була знищена в Україні.
Угу. Ну, просто в цьому ж контексті пригадуєте, що там в Росії цього тижня заявляли, що, мовляв, вони ще нічого не починали. Ну, звісно, коли у них більше 35 тисяч вже загиблих на п'ятий місяць війни в Україні, коли, за даними Михайла Подоляка, більше 115 тисяч людей, це загальні їх втрати, включаючи і вбитих, і поранених, і контужених, і тощо. Дивно це чути з Москви. Але що це було? Це такий блеф, намагання зіграти добру гру при поганих картах, а продемонструвати щось власному електорату. Або вони ще щось можуть вкинути в гру. Якщо так, то що?
Ну, я слухав так само фахівців, мені було цікаво, тому що я не розумію, що можна справді ще представити в Україні. Вони говорять, що залишилося два аргументи. Один аргумент – це тактична ядерна зброя, і другий аргумент – це початок коврових бомбардувань з використанням стратегічних бомбардувальників. Коврові бомбардування – це от вони просто виходять на бойовий режим, виходять на місто і починають просто от йти над кварталом, да, наприклад, ну там якогось міста, не хочу називати якого, і за ними залишається просто чиста територія. Тобто то, що вони знищували артилерію, вони це можуть знищити з літаків. Але є нюанси. Якщо коврові бомбардування – це однозначно вони позбавляють себе стратегічної авіації, тому що ми так само ж почнемо стріляти. Це якщо ми збиваємо авіацію, яка більш швидка і маневрена, і нам це вдавалося за допомогою наших систем ближнього такої ПВО, тобто ті переносні стінгери, ігла там, чи ті ж самі громи, гром, чи як, Перун польський, то зараз використання стратегічних бомбардувальників – це однозначно захід в наш повітряний простір, і ми можемо спокійно використовувати нашу систему ПВО, і втрата стратегічних бомбардувальників для Росії – це критично, тому що вони їх відновити швидко не можуть. У них тільки нещодавно, вперше за 30 років, вони побудували новий літак, і то він ще не літає, він тільки викатаний з ангару. Це остання модифікація Ту-160. Все, що вони можуть. Тобто, якщо ми там зіб'ємо зо 10 їхніх стратегічних бомбардувальників, їхній паритет в світі досить похитнеться.
Тобто я не розумію, що вони можуть виставити. Ще що вони можуть виставити? Вони можуть визнати, що спецоперація завершена там, чи провалена, я не знаю, ну провалена, ми так не скажемо, вони скажуть, що перший етап спецоперації закінчений. Ми бачимо, що Україна там перейшла до якоїсь там зовсім іншої тактики, стадії. Ми оголошуємо війну, і в рамках оголошеної війни ми розпочинаємо загальну мобілізацію. Але це так само чревато проблемами вже всередині в Росії. Це може призвести до соціального вибуху. Ну, ніхто не готовий в Росії, да, з Росією матушку помирати в чужій країні. Ще якщо напад на Росію можна було б продати як напад на якусь одну з, ну, що треба захищати батьківщину, то йти помирати незрозуміло в зв'язку з чим, незрозуміло куди і незрозуміло з ким, тому що вони ж так і не визначилися, з ким вони воюють. Чи вони воюють з нацистами, бандерівцями, чи вони все ж таки воюють зі всіма українцями. Бо, як заявив Путін, нібито Захід підштовхує до війни до останнього українця. Тобто він навіть сам визнає, що українці, виявляється, воюють, і вони помирають і будуть битися до останнього українця. Тому серйозно не розумію, які аргументи вони можуть виставити. А для себе, для внутрішнього споживання, так, безперечно, вони будуть там зараз розповідати. Це приблизно те саме, що вони зараз розповідають про те, що ми зараз зробимо боляче Литві, і все у нас буде добре в Калінінграді, або ми там поставимо на місце Норвегію, і Шпіцберген буде наш. Що вони? Вони ж нічого не можуть зробити.
Угу. Просто в цьому контексті, в контексті мобілізації, пригадується, як ви буквально кілька хвилин тому казали, що в них навіть зараз не вистачає техніки для того, аби забезпечити свій бойовий контингент нормальною технікою і озброєннями. В випадку, якщо вони оголосять мобілізацію, де взяти цю техніку? Чи просто, там, умовно кажучи, призовуть мільйон людей і пішки відправлять до України?
Я не виключаю, що навіть такий метод може бути. Це раз, а по-друге, вони просто будуть все знімати і все кидати туди в то горнило. Тому що програш Росії на українському фронті – це програш не просто там якісь, ну, в окремо взятому там якісь там заворушки, да, а це все, це геополітичний програш всієї концепції існування Росії найближчі декілька сотень років. Тому вони вирішили, що це все, це треба довершити. Але поки що вони не перейшли цю межу, вони визначаються, чи вони будуть йти до кінця і підуть за тою схемою, що всі просто здохнуть, а ми в рай попадемо. Або все ж таки на якомусь етапі вони зупиняться. І зупиняться не тому, що вони так хочуть, а тому що вони просто зрозуміють, що в них просто немає інших варіантів.
Будемо дивитися, тому що важко, важко прогнозувати, що твориться в голові шизофреніка.
Да, генератор случайних чисел. Скажіть, зараз, наскільки я розумію, найгарячіший напрямок боїв – це Донеччина. Що там відбувається?
Ну, тактика не змінилася, вони намагаються сконцентрувати якісь там ударні кулаки і цими кулаками довбати в одній визначеній точці. І от тільки завдяки тому, що ми почали знищувати їхні склади, причому досить чітко, точно, що ми почали знищувати їхні командні пункти, це їх наразі зупиняє. Але зупиняє не тому, що вони не можуть далі наступати в зв'язку з небажанням, а тому що нема чим наступати. Кудись там випаровуються люди, випаровуються боєзапаси, боєзапас треба підвозити, а я ще раз наголошую, що в них логістика на рівні 19 сторіччя, нема там ніякої механізації, є там заряджаючі машини, але ті заряджаючі машини чомусь використовуються все вручну. Вручну загрузили вагони, вручну розгрузили вагони, вручну загрузили машини, вручну розгрузили машини і так далі, і так далі. Оця вся ручна праця, вона не є ефективною і вона потребує значного часу. І, відповідно, якщо ми там підриваємо на якомусь напрямку якісь склади, їх треба чимось заміняти. А це треба час хоча б тиждень-два, щоб підвести ті боєприпаси. І це завдяки цьому ми трохи, трохи починаємо стримувати їх. У них починається, ну я думаю, що зараз ще ні, у них накопичені резерви по бойових частинах, але я думаю, що за тиждень-два вони почнуть відчувати цей голод боєприпасів.
І після того, що почнеться? Та сама пауза, про яку нібито заявляли в російській Міноборони, вимушена, звісно.
Ну, зрозуміло, що пауза. Немає можливості воювати. А ще якщо ми почнемо лупити по цих логістичних ланцюжках, це залізниця, мости підриваються зараз чомусь самі, ну, змучилися та й падають. Якщо в них командири пропадають. Там, до речі, проблема от в тому натовпі, який вони збираються зібрати, проблема ще в тому, що в них немає офіцерів. Офіцерів і молодших командирів, яких можна використати для того, щоб це все, весь той натовп, який вони там позбирали, якось скомпонувати і направити кудись. От реально, вони там зараз намагаються під Нижнім Новгородом створити нову військову там армію, чи що, я не пам'ятаю вже, що вони там створюють. Але то, що в них немає можливості, вони там нашкребли зі всієї Росії десь до 10-15% особового складу, про техніку я вже не говорю. І то там не дуже високої якості той особовий склад.
Так що тактика наша, коли ми виматуємо ворога в оборонних для нас боях, виснажливих, вона наразі діє. Я розумію, що вони в такому темпі можуть ще протриматися, ну, місяць, але не більше.
Чи зберігається загроза їхніх атак на якомусь іншому напрямку? Тому що просто буквально за цей тиждень лунали заяви від заступника міністра оборони пані Маляр, яка каже, що можлива атака на Запоріжжя. Пан Арестович, як радник голови Офісу президента України, каже, що до Харкова рухається 144-та мотострілкова дивізія, і якщо вона дійде до міста, то буде неприємно. Це його цитата. По яких напрямках ви вбачаєте можливі загрози?
Ну так, їм треба втримати Херсон. Це зрозуміло, тому що для них Херсон це просто, ну, це єдиний обласний центр, який вони спромоглися захопити під час цих бойових дій. І це було, і це ніби значимо, так? Насправді Херсонська область не така велика, і якщо Херсон буде звільнений, то фактично все, що там знаходиться, можна буде відкинути справді за Кримський перешийок. Вони будуть намагатися справді йти на Запоріжжя, тому що вони не можуть стояти в полі, а вони фактично стоять в полі, і це досить невигідна позиція. І їм треба відкинути Збройні Сили України і спробувати взяти Запоріжжя, і таким чином не допустити звільнення тої частини Запорізької області, де знаходиться атомна електростанція Запорізька, тому що це так само для них критично. І відповідно, якщо Запорізька атомна звільняється, Херсон звільняється, то десь на якомусь етапі є небезпека для них, що ми можемо вийти на Каховку і таким чином перекрити той канал, який для них ще критичніше важливий, це з тою водою. Тому що Крим без води, ну, це просто вижжена територія. І так далі, і так далі. Це все говорить про те, що у них є багато моментів, де вони хотіли б наступати. Про Харків я навіть не сперечаюся, тому що справді Харків для них був критичний в плані можливого створення там, ну, вже історично ж було, та, там друга столиця, то сюди, захопити Харків і оголосити там вторую Україну, там, чи правильну Україну. Це так само було б їм дуже цікаво. Тобто, але ще раз хочу сказати, наступати на всіх напрямках вони не можуть, а <coughs> концентрувати удар на якомусь одному напрямку, це не виконати то завдання, яке їх на зараз стоїть. У них завдання стоїть вийти на кордони Донецької області. Поки що їм це не вдається. Я думаю, що до того часу вони якихось там шалених дій, ну, крім відволікаючих маневрів, проводити не будуть.
А у нас є можливість їх відкинути від Харкова, зокрема, тому що місто постійно потерпає від обстрілів, а причому обстрілів артилерійських і за допомогою РСЗВ.
Ну, така ситуація склалася, що навіть якщо ми відкинемо, у них є можливість прямо на кордоні ставити артилерію, і ця відстань дозволяє їм накривати місто, навіть якщо ми звільнимо всю нашу територію, на жаль. Так, наші там намагаються відсунути їх, але вони просто вгризлися і вони розуміють, що якщо ми прийдемо вперед, вийдемо на державний кордон і переріжемо залізницю, з якої з Білгорода на Волчанськ і з Воронежа на Куп'янськ ідуть ешелони з забезпеченням, вони знову залишаться без підпитки, і їхнє угрупування в Ізюмі має бути просто або відкликано, або воно опиниться в такій ситуації, коли його можна буде оточити. Без підпитки ззовні воно там просто не спроможно нікуди йти.
Ну і наостанок, загроза з Білорусі зараз знижується?
Ні, воно залишається однаковою на одному рівні, це 5 одиниць, як будемо так казати. Все, що вони там зараз роблять, вони опановують дистанційний напад на Україну, тобто ракети. І вони справді підтягнули на відстань до 50 кілометрів там деякі системи ракетні «Іскандери», і точку У там час від часу можна спостерігати, і системи протиповітряної оборони. Вони намагаються поставити радіоелектронну перешкоди для можливого зальоту безпілотників на територію Білорусі. Дуже чітко працює і західна розвідки наших партнерів, і наша розвідка, і люди з Білорусі допомагають, контролюється ситуація, накопичення сил для наземної операції в них поки що немає на території Білорусі, яка, ну, тобто немає того угрупування, яке спромоглося перейти кордон. Але то, що вони от зараз розповідали, що якісь льотчики приїхали на навчання з Росії, <laughs> причому з звичайним транспортом, залізницею. І вони от зараз починають опановувати цей аеродром, який їм критично був важливий на напрямку Київ, ну, Чернігів-Київ під Гомелем. Тобто його фактично повністю передали під контроль Російської Федерації. Це, я так розумію, вони будуть там формувати повністю закриту свою базу. Це, до речі, такий знаковий факт.
Ну, от десь так.
Пане Вікторе, я дякую вам за те, що ви знайшли час і можливість вийти в ефір. Віктор Ягун, генерал-майор СБУ в запасі, був зараз зі мною на прямому зв'язку. Друзі, це Україна 24. Підписуйтесь.